Ми розпочинаємо нашу мирну акцію. Правоохоронці, слідкуйте за правопорядком. О, пан Терещук приїхав, просимо приєднуватися до нас. Нам бракує людей, приходьте, разом буде веселіше. Прекрасно. Тоді разом йдемо до офісу партії регіонів. Запрошуємо, шановні. Партія регіонів! На ваших руках кров! Члени партії регіонів, вийдіть з злочинної банди! Порвіть побічно свої партійні квитки! Партія регіонів, відкрийте ворота! Гаразд, колеги, оскільки партія регіонів засцяла, інакше я пояснення не знайду тому, що вони закрили ворота і бояться, що люди до них прийшли. Це в лапках було сказано. Члени партії регіонів, коли ви там заспокоїтесь і перестанете боятися, вийдіть до воріт. Тут вас чекає два відра, два варіанти вибору. Якщо ви обираєте кров, це означає, що ви з тим диктатором Януковичем, всіми бандитами, які сидять в Києві, і їм начхати на вас. Це означає, що ви підтримуєте вбивство людей, катування людей, придушення мирних протестів. Якщо так, то пийте кров, але забирайтеся з Волині. Якщо ви маєте совість і готові покаятися в тому, що роблять ваші бандити в Києві, і ви готові публічно порвати квиток, вибирайте воду. Можливо, вона вас очистить і змиє всі ваші гріхи. Ми, громадські активісти, даємо вам час до тридцять першого січня. Якщо до тридцять першого січня ви вийдете з партії, ми вас, про вас забудемо. Якщо ви цього не зробите, ось такі листівки, флаєра з фотографіями, прізвищами членів партії регіонів будуть висіти по всій Волині. Ви ніде не сховаєтеся. Вас будуть знати ваші сусіди, ваші знайомі, ваші родичі. Попереджаємо, члени партії регіонів, вийдіть з тої партії, порвіть членські квитки, не підтримуйте вбивство мирних людей. Ми зараз їм залишимо на паркані, щоб вони не забули.
Що міліція забезпечує охорону громадського порядку. За цими воротами знаходиться приватна територія. Громадяни вважають за потрібне чи відкрити, чи не відкрити. Далі, згідно статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил благоустрою міст та інших населених пунктів.
Колеги, групуємося, йдемо на місце. По дорозі роздаємо листівки людям, які не розуміють, в чому тут ситуація. Ми пікетуємо офіс партії регіонів, закликаємо всіх.
Для розклеювання агітаційної продукції, листівок, афіш, об'яв в місті Луцька є спеціально визначені місця.
Знаєте свого рідного сусіда, друга. Це вбивці! Вони сміються в очі, нічого не чують, не бачать. Ні, партії регіонів на Волині! Знаєте сусідів, знайомих, простих людей, хто є членами партії регіонів. Ідіть до них, переконуйте по-доброму, хай покинуть ту злочинну банду, хай публічно порвуть квиток.